Всім привіт! Сьогодні я розповім про новинку, яку ми вже частково анонсували в огляді оновленої X1 лімітованої серії. Ця модель називається U1 або U1 і являється наразі самою бюджетною моделлю в асортименті Favorite. Ще раз розповім про концепцію X1, U1. X1 піднялася на щабель вище і стала тепер спеціалізованою, більш професійною моделлю. А щоб заповнити пустоту, яка утворилася при переході X1 на новий рівень, ми додали нову модель U1. U1 – це доступна та універсальна серія вудлищ, яка по суті повторює концепцію старого X1. До речі, ми зробили цю серію по проханням наших клієнтів. Ні для кого не секрет, що в Україні вудлища Favorite продаються майже в кожному магазині. І коли ми підняли X1 на щабель вище, наші клієнти обурилися. А як же новачки? А як же риболови вихідного дня? Їм потрібні доступні якісні вудлища. І тому ми вирішили розділити модельний ряд і зробити X1 більш професійним і U1 більш універсальним, який підходить для новачків. Їм потрібні якісні універсальні вудлища не за всі гроші світу. І тоді ми вирішили розділити одну лінійку на дві: більш професійний X1 і бюджетний універсальний U1. Звичайно, як і в інших моделях бренду Favorite, універсальність дуже умовна, тому що більшість вудлищ заточені для джигової ловлі, а також є серед них і моделі для твічингу. До речі, бланки U1 виготовлені із корейського карбону Skyflex 24 тонни.
На відміну від старого X1, який був зроблений з No Name Карбона і M24T. Таким чином, тепер всі вудлища в лінійці Favorite, навіть самі бюджетні, виготовляються із брендових японських та корейських карбонів. Вставки в кільця із оксиду титану. В усьому іншому концепт повторює X1, тобто це максимально простий та зручний катушкотримач типу VSS, дуже проста косметика, тобто нічого зайвого, що заважає функціоналу та додає у вартості вудлищу. По модельному ряду, в принципі, він схожий з іншими основними нашими лінійками. Є декілька коротких вудлищ довжиною 1,9-2 метра для твічинга щуки на великі воблери, а також основна лінійка більш джигової направленості з довжинами 2,10, 2,30 і 2,50 метра. Діапазон тестів вудлищ також доволі широкий, починаючи від лайтових до 12 грам і закінчуючи екстра хеві до 70 грам. До речі, ми повернули в лінійку модель 802L, яку колись вилучили із X1, і було дуже багато питань з цього приводу. Забігаючи наперед, дам відповідь на питання, а як же береговики, які зараз настільки актуальні? Так, ми плануємо розширяти лінійку U1 і в першу чергу будемо додавати довгі потужні берегові вудлища, а також серію мікроджигових вудлищ. До речі, трохи згодом, крім вудлища U1, у нас з'явиться також катушка U1. Ми вирішили одразу випустити сет, тому що це зручно для новачків, щоб вони не ламали собі голову, яку вибрати катушку для свого першого вудлища. U1 – це бюджетна катушка і не варто від неї очікувати якоїсь ексклюзивності та порівнювати з коштовними катушками від Shimano, з різними Ванфордами та Ванквішами. Вона відповідає сучасним стандартам. Ручка вкручується, вона добре працює з тонкими м'якими PE-шнурами, доволі легка та має досить приємний хід, як для такого бюджету. Кількість підшипників 7 плюс 1. Та саме головне, що вона чудово виконує свої функції та разом з вудлищем U1 є чудовим комплектом для новачків. Дякую за увагу. Задавайте питання, якщо вони у вас є в коментарях, я з задоволенням на них відповідаю. А також скоро побачимося в наступних оглядах новинок. Всім пока!